Загартований історією, перевірений часом. Він творить майбутнє український характер. Сенсація, яка вибухнула у Вашингтоні. Білий дім трясе прямо зараз. Гучний скандал всередині адміністрації Трампа. Голова апарату зірвала завісу і зробила шокуючі зізнання про Трампа і Венса. Стало відомо те, про що в білому домі не прийнято говорити в голос. Це зізнання вже називають політичною бомбою. Білий дім дає задню, але запізно. І це ще не все. Рубі відкрито пішов проти. Наближається страшний розкол. Про все це далі. дивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Сланова й останні події. Сенсація, білий дім захитався. Гучний скандал розгортається просто в ці хвилини. Та керівник апарату Сьюзі Вайлз шокувала зі знаннями про Трампа, Венса і Маска. В інтерв'ю Веніті вона розкрила приголомшливі подробиці про внутрішню роботу нової адміністрації США. Найбільше резонанс викликала характеристика, яку Вайлс дала самому президенту. Вона порівняла Трампа зі своїм покійним батьком, який страждав на алкоголізм. Президент діє з переконанням, що немає нічого, чого б він не міг зробити. Нічого, нуль, нічого. В інтерв'ю вона зазначила, що саме те, що вона виросла в сім'ї з батьком-алкоголіком, допомогло їй працювати з президентом. За її словами, Трамп не п'є, але має особистість алкоголіка, яка проявляється в способі управління країною. Він переконаний, що немає нічого, чого б він не зміг зробити. Сам Трамп у коментарі New York Пост назвав Вайлз фантастичним працівником і припустив, що журналіст, можливо, вів її в оману. Вайлз не обійшла увагу і найближчих соратників президента. Керівник апарату назвала віцепрезидента Джей Ді Венса прихильником теорії змов, згадавши його колишню критику Трампа, сам Венс коментуючи це, сказав журналістам, що не читав статтю, але чув про неї. Іноді я є прихильником теорії змови, але вірю тільки в ті теорії змови, які правдиві. А ось Ілона Маска Вайлс описала як непередбачуваного і складного у співпраці. Вона відзначила його зловживання кетаміном і звичку спати в спальному мішку в будівлі виконавчих офісів в день. Саме Маск, за словами Вайлес, став причиною першої кризи президентства Трампа, коли різко втрутився в роботу USAID. Маск наполягав на закритті програми. і звільненні працівників, що викликало шок навіть у тих, хто вважав діяльність агентства корисною. За словами Вайлс, вона намагалася зупинити мільярдера, адже скорочення програми означало призупинення багатьох гуманітарних ініціатив і загрозу тисячам життів. Відразу після виходу статті Валс виступила із заявою, назвавши матеріал нечесним. За словами Валес, метою цієї публікації було створення негативного. Наративи щодо складу адміністрації Трампа стаття нещиро не сформульована нападка. Не? На мене і найкращих президента, співробітників Білого Дому і Кабінет міністрів в історії. Значний контекст був проігнорований. Вайс вважається однією з найвпливовіших фігур в адміністрації Трампа. До того як очолити апарат Білого Дому, вона довго працювала з Трампом. Керувала його передвиборчою кампанією у Флориді в 16-му році і очолювала його організацію зі збору коштів Сейф Америка. І тут нова сенсація. Держсекретар США Рубіо спробував налаштувати Трампа проти російського диктатора через план щодо України. Про це повідомляє низка видань з посиланням на високопоставленого чиновника Білого Дому. Відзначається, що це. Це було в дусі Рубіо і незвично для Білого Дому, який в основному слідує за президентом, а не намагається змінити його курс. Але не тільки ці новини підірвали Вашингтон. Так, демократ з Техасу, член палати представників Ел Грін, вніс резолюцію про імпічмент президента США. Він звинуватив главу держави в зловживанні владою, підбурюванні до насильства, розпалюванні ненависті, підриві демократії та загрозі руйнування республіки. Але імпічмент провалився. За відхилення резолюції проголосували 237 членів палати представників. Проти 140, ще 47 утрималися. Документ не був прийнятий до розгляду. Це підірвало світовий інфопростір. Більше 60% американців підтримують поставки американської зброї Україні в її боротьбі проти РФ і хочуть, щоб українці виграли війну. Про це йдеться в результатах опитування, проведеного фондом Рональда Рейгана. Відзначається, що дані цього року свідчать про зростання підтримки НАТО 68%, а також широку міжпартійну згоду в тому, що США повинні залишатися найсильнішою військовою державою світі 64%. Також 62% опитаних вважають, що Україна повинна перемогти а 64% Підтримує надання Україні американської зброї, що на 9 пунктів більше ніж минулого року. Сенсація, поки Вашингтон трясе підтримку України лише зростає. Захід включає режим війни проти РФ. Секретний план вже підписано за кулісами. Вашингтон і провідні столиці ЄС підготували єдиний сценарій захисту України за рівнем п'ятої статті НАТО. Захід зважився натиснути на червону кнопку. Всі ключові деталі прямо зараз. Я вважаю, що зараз ми ближче до угоди, ніж будь-коли раніше. Наразі весь світ спостерігає за переговорним процесом України. Тиск на Росію це наша політика. Ми чітко бачимо, що вони не в кращому становищі, і якби наші союзники зробили те саме, я думаю, ми були б дуже сильними з погляду Росії. За підсумками дводенних переговорів у Берліні з високопоставленими представниками адміністрації США було досягнуто певного прогресу. У нас було багато розмов з Путіним. Ми побачимо, що ми можемо зробити. Ми хочемо врятувати багато життів. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що американська сторона запропонувала гарантії безпеки, які можна порівняти за своєю логікою з тими, які надає північно-атлантичний альянс. Достатньо важливо, що в переговорах приймав участь Джаред Кушнер довір'я на відсутну Дональда Трампа. І чоловік, ну якого Трамп прислушується за даними видання New York Times, американські та європейські переговорники напрацювали проекти двох документів підтримки України після потенційного досягнення мирної угоди. Один з американських чиновників на умовах анонімності сказав, що документ дуже конкретно описує, як запобігти подальшим вторгненням і покарати Росію у разі їх вчинення. Ключовими питаннями залишаються територіальні суперечки та готовність Росії прийняти умови угоди в обох палатах. зараз настроєння більше в сторону України і настроєння о е, необхідності е, давити на Росію, і це скажімо так визвана не тільки позицією представників республіканської партії, а і избирателей республиканцев. Последние э, опросы Института Рейгана говорят о том, что ну, где-то вот две трети американцев настроены на поддержку Украины и еще больше на э, давление на Россию. И очевидно, что в свете ожидаемых выборов в Конгресс э, в следующем году э, республиканцы не могут игнорировать этот фактор. И очевидно, что они должны э, делать соответствующие шаги. Одним з найскладніших питань залишається доля Донбасу. Американська сторона запропонувала розглянути варіант створення там вільної економічної зони. В Європі говорили про необхідність гарантії безпеки для європейських контингентів з боку Сполучених Штатів. І от достатньо цікаво, якщо подвижка в этом. И мне кажется, что как раз в этом направлении определенные изменения в позиции США произошли. Если они готовы предоставить юридические гарантии безопасности Украине, хотя эти юридические гарантии не включают военного участия. Россия говорит, ну, мы готовы не вводить войска вот на Ту територію Данбаса куди виведіть будуть виведіні українські вайска. Ну туда вайдуть наші наша розгвардія ну собственно говоря, ті же которые воюют. Кадыровцы, они принадлежат к Росгвардии на минуточку. За інформацією CNN, США запропонували низку ідей для виходу із переговорного глухого кута. Під час обговорень було детально опрацьовано пакет гарантій безпеки. Близький за своєю логікою до статті 5 НАТО. Але Росія знову проти. Єсть переговорний процес. Наша позиція ясна, у страниці Первопричинами являются угрозы Российской Федерации, которые создавались путем продвижения НАТО на восток прямо на наши границы, и втягивания туда Украины. Просувати теорію Кремля допомагає і Лукашенко, який за гроші Путіна говорить те, що треба почути росіянам та Трампу. Любая війна заканчивается миром. Классика. і эта війна закончится миром. Чим раніше, тим менше погибне людей, за словами американських чиновників Путін потребує додаткових кроків, спрямованих на ослаблення суверенітету України. Трамп э, наконец-то почати давити на Росію, і його слова, о том, що ну всі сторони как поступитися, якраз реалізовуватися тепер в этом направлении. Будемо надеяться, що все-таки. А слово до на трампірґєво Володимир Зеленський підкреслив, що Україна не відмовиться від суверенітету над цими землями, і що будь-яке відведення українських військ можливе лише за одночасного виведення російських сил. зараз м'яч лежить на російському столі? Чи вдасться до різдва досягти миру? Хоч як мінімум на час різдва припинити бойові дії. Україна підтримала ідею припинення вогню на об'єкти енергетичної інфраструктури в період різдвяних свят. Переговори супроводжуються суперечками і навколо використання заморожених російських активів, обсяг яких може сягати близько 200 мільярдів євро на кінець 27-го року. Та які передбачаються направити на підтримку України. Ми вже бачимо спроби вилучити репарації та будь-яку форму відповідальності у ймовірній мирній угоді. Тому на міжнародному співтоваристві лежить неймовірна відповідальність. Ми дійсно робимо більше, щоб позбавити росіян коштів для фінансування цієї війни. У США показують значно меншу готовність примушувати Кремль до фінансової відповідальності. Американці кажуть, що залишити ці російські активи, бо важко сісти з путіним і говорити: будуємо компроміс, але ми забираємо твої гроші. Це американський аргумент, щоб тут бути дуже обережними і щоб не ставити справу на вістрі ножа. Після зустрічі Зеленський заявив, що у разі відмови Москви від пропозицій, що обговорюються, він має намір домагатися від США посилення санкційного тиску на Росію. повідомлень поки не бачили. то, що с в кабінетів Вашингтоні такі плани є. Щоби там хорошо Будь-які санкції вредять діло належання вітачі. Крім санкцій, для України важливим фактором є збільшення військової допомоги, включаючи постачання далекобійного озброєння. Ми бачимо, наскільки для Росії ця тема болезненна і наскільки українські удари по російській енергетиці приносять вред в цілому системно російської економіки. Українська делегація поїде з напрацьованим планом із європейцями до США вже найближчими днями. Терміново Європа перейшла до жорстких дій. Слова закінчилися. Запущено механізм захисту України. ЄС вперше виклав на стіл реальний план гарантій безпеки. Ключові країни розкрили пункти. Маятник різко хитнувся в бік Києва. Що саме прописано в плані? Дивіться просто зараз. Від слів до діла, Європа презентувала свій план гарантій безпеки України. Понад десяток лідерів ключових країн ЄС оприлюднили шість пунктів документу, який у майбутньому має захистити нашу країну. Нам потрібно переглянути, які гарантії безпеки є відчутними. Це не можуть бути папірці або обіцянки. Це мають бути реальні війська, реальні можливості, аби Україна могла захистити себе. Ми маємо розуміти, що Донбас не кінцева мета Путіна. Якщо вони захоплять Донбас, то фортеця впаде, і тоді вони безумовно перейдуть до захоплення всієї України. І знаєте, якщо Україна впаде, то інші регіони будуть у небезпеці. Ми знаємо це з історії, і нам слід вчитися на історії. Отже, першим пунктом ЄС називають необхідність залишити чисельність діючої української армії. 800 тисяч осіб, які сьогодні перебувають у складі зсу, не повинні бути скорочені і після закінчення війни. Також перефразовано пункт про іноземні контингенти. Прямо в Європі вже не кажуть, що відправлять свої війська до України, проте йдеться про коаліцію рішучих за підтримки США для відновлення сил України, захисту неба та безпеки на морі і з можливими діями всередині нашої країни. Якщо ж ми говоримо о вопросах гарантій, само собою ми розуміємо, що тут ключову роль довжна відіграти СІНІ Штати Америки. Ну імені Європа може стати тим. Подталківщині елементом, що може заставити Сідіна Штата Америки а более роль, чим Вашингтон би хотів би, возможно, бити грати. Також згідно з документом, після Україна повинна мати механізм моніторингу небезпек, також під егідою США для раннього попередження атак, фіксації порушень та можливості реагування на них. А отже, тої самої демілітаризації не передбачено. Це справді далекосяжна суттєва угода, якої у нас раніше не було, а саме, що і європейці, і американці спільно готові, як про це сказав президент Зеленський, посилаючись на статтю 5 договору НАТО, надати гарантії безпеки Україні, надати гарантії безпеки Україні, на мій погляд, це справді значний прогрес, і американська сторона також взяла на себе зобов'язання політично, а надалі юридично це зробити. Чи не найважливішим пунктом договору є четвертий: так європейські союзники та США у разі нового нападу зобов'язуються реагувати військовими розвідувальними, економічними та дипломатичними засобами? І тут питань найбільше, адже концепція документу все ще передбачає його узгодження із Москвою. Непонятно, чому Росія згодиться на ці условия, поскольку фактически то, що на сьогоднішній день пропонують предлагают... Наши западные партнеры это компенсирует ряд тех механизмов, которые могут Украина получить в сфере безопасности в случае вступления в НАТО. І западні страны захраняти присутствие на території України. конечно же, это будет воспринято в Москве як фактичне пораження, яке було досягнуто целю учень больших та останніми двома пунктами. Партнери гарантують інвестиції на відновлення України та продовження роботи із вибивання репарацій від РФ, а також підтримку вступу України до ЄС. Гарантії безпеки, які так потрібні Україні вони повинні і. Ці при трубів касадарств, то є стійних штатів да стран НАТО і ЄС да они можуть розработати і можуть такси і давати при цьому договір про гарантії вже прокоментували у Вашингтоні. Президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати разом із Європою працюють над гарантіями безпеки для України. За його словами, Європа буде великою частиною цього процесу. Если мы говорим про переговорный процесс, идет не столько борьба за то, чтобы согласовать наши позиции с Россией, сколько идет за то, что скажем так борьба и битва за Вашингтон. За то, чтобы согласовать наши позиции с Вашингтоном, и Вашингтон точно определился в том, кто является ключевым барьером в достижении мира. Експерти вважають, наскільки реальним може стати цей план, буде зрозуміло вже найближчим часом, насамперед, із риторики зі США, яка й покаже, чи Трамп як і раніше, вестиметься на нові умови Путіна, чи нарешті почне продавлювати спільну позицію колективного заходу. Америка на межі громадянського вибуху, політичне у США вже запущено. Грім серед ясного неба народ масово повстав проти курсу щодо України. Соцопитування вибухають. Трамп втрачає контроль над країною. Навіть держсекретар Марк Рубіо фактично виходить з під контролю. Всі деталі дивіться, Чикаго, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Бостон. У десятках містах США пройшли масові акції проти запропонованого Вашингтоном мирного плану, який на думку учасників фактично узаконює російсько. Агресію та змушує Україну прийняти умови Москви. До масових протестів приєднався і американський політикум, який виступає проти політики Трампа. Наприклад, у Чикаго на протести вийшов представник Палати представників Майкл Куїґлі. Коли авторитарні режими намагаються стерти цілий народ, світ не має права мовчати. Ми не можемо повторювати помилки минулого, і ми не можемо дозволити Трампу змусити Україну погодитися на хибний мир, продиктований Москвою. Американці дуже незадоволені політикою Трампа щодо України. Якщо 47-й президент США розпочав свій другий термін на посаді, маючи підтримку 47% населення, то у зв'язку з мирним договором, а точніше фактичною капітуляцією України, яку Білий Дім намагається змусити підписати Зеленського, рейтинг Трампа впав до історичного мінімуму. Невдоволені мирним планом не лише звичайні американці договір викликав. Помірний опір у сенаті як у республіканців, так і у демократів. Путін провів увесь рік, намагаючись виставити президента Трампа дурним. Якщо чиновники адміністрації більше стурбовані тим, щоб задобрити Путіна ніж забезпечити реальний мир, тоді президентові варто знайти нових радників. Ця угода про капітуляцію не підходить ні Америці, ні Європі, ні Україні. Воно написано Путіним і вигідно лише йому. Трамп постійно погрожує, що США вийде з переговорів, якщо у найближчій перспективі не буде підписано мирний договір. Але насправді він не може цього зробити як мінімум до проміжних виборів у США, до палати представників та сенату листопаді 2026 року, тому що його рейтинг падає, а підтримка знижується. А отже. еще больше злитый выборщик Трамп не наважится. Он уже испортил отношения с частью своей собственной аудитории, с так называемыми лидерами движения МАГА, нет, делом файлами Эпштейна и скандалом вокруг их публикации. Соответственно, если он сейчас объявит, что он полностью умывает руки и забывает о Украине... Он испортит отношения с консервативными республиканцами, традиционными консервативными республиканцами, которые хоть и помалкивают, но имеют достатньо серйозне прежнему мовліяння внутрі його собственної партії. Трамп хоче угоду про мир і хоче, аби уся слава дісталася йому, і все, що не приносить йому особистої вигоди президента, не цікавить у свою чергу. Держсекретар Марко Рубіо у своєму недавньому інтерв'ю заявив про проукраїнську позицію у переговорах і запевнив, Україна має хороші перспективи, і без гарантій безпеки мирний договір не буде підписаний. Теоретично, якщо робити все. Це правильно через 10 років ВВП України може перевищити ВВП Росії. Потрібні такі речі: зупинити війну, зробити так, щоб на них більше ніколи не вторглись і не атакували, захистити давній та довгостроковий суверенітет та незалежність України, щоб вони не стали маріонетковою державою. Вони насправді незалежні та суверенні, і дозволяють своїй економіці не просто відновлюватися, а й процвітати і перетворювати її на історію про питання. прості американці виходять на мітинги. Сенатори та конгресмени вже відкрито висловлюються про незгоду з мирним договором і навіть найближче оточення Трампа проти поступок Москві. Тим часом 47-й президент говорить про необхідність проведення виборів в Україні, але якщо він не прислухається до оточуючих, то сам може не досидіти до кінця свого президентського терміну в США. Що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях. Ставте вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.